Ландо не переміг, Піастрі не на подіумі, Цунода не в очках. Нафіг такі гонки?
Так, Картуз!
Ну гаразд, гаразд, гонка була прекрасна. Почнемо.
Формула один, як зазвичай, зробила перерву від Європи на кілька тижнів і прилетіла до Канади. І після Монако цей етап подарував нам багато емоцій, інтриг та подій. Здавалося, ця гонка триває вічність, і ми дивимося гостросюжетне кіно. Давно у нас на перемогу не претендувало аж стільки людей. Ми дочекалися боротьби всіх з Максом, і це справді було дуже топ. З вами проєкт «Без гальм» і думки про Гран-прі Канади. Погнали! Швидко пройдемось по трансферних новинах між Монако і Канадою. Альпін офіційно повідомило про відхід Естебана Окона у кінці сезону. Здається, босів команди остаточно дістала перманентна громадянська війна в колективі, інцидент Монако став останньою краплею в ній. На місце Окона претендує багато гонщиків, серед головних – тест-пілот Альпін Джек Дуен та Мік Шумахер. Також часто згадують Джоу як вихованця Академії Рено. Самим же Оконом уже відверто цікавиться HAAS. Це підтвердив Айо Комацу. Сайнс досі не підписав контракт, а кількість місць в топ-командах скоротилась до одного. Чутки уже кажуть про підписаний контракт з Williams. З офіційного лише керівник команди Джеймс Ваулс підтвердив пропозицію для іспанця. А керівник Mercedes Тото Вольф ніби сказав Сайнсу, що зацікавлений розвивати молодь. По суті, у гонщика залишилось два варіанти – Williams та Stake, себто Ауді. Уже точно можна сказати, що отримати на рік-два топ-машину не вийшло. Також в королівстві Red Bull цього тижня вирішили нічого не змінювати. Основна команда вирішила дати Чеко Пересу ще один контракт і залишити його головним помічником Ферстаппена ще на два сезони, до дві тисячі двадцять шостого року. Рішення хоч нам не до вподоби, але виглядає більш ніж логічним. Максу не потрібен сильний напарник, а навіть Ріккардо та Цунода мали б амбіції нав'язати йому боротьбу хоч якось. План надійний, як швейцарський годинник. Здається нам, що все це ще може перегратися. Особливо, якщо цього року Red Bull не забере кубок конструкторів. Молодшій команді майже миттєво відреагували на події в головному колективі. Уже під час Гран-прі Канади було оголошено, що Цунода продовжив контракт на наступний рік, і ми неймовірно раді цьому. З одного боку, він точно залишиться ще на рік в стартовій решітці, з іншого, можливо, в новому регламенті для нього знайдеться місце в команді з більшими амбіціями. Також Формула один офіційно презентувала новий технічний регламент і правила, які набирають чинності з сезону дві тисячі двадцять шостого. Боліди важитимуть на тридцять кілограмів менше, крім того, машини стануть коротшими і вужчими. Вигляд задньої частини машини буде істотно змінений, щоб вмістити нові мотори.
Переглянуті аеродинамічні правила працюватимуть у тандемі з новими правилами щодо силових установок, які передбачають збільшення потужності батарей і використання стовідсотково екологічного палива. Новий регламент Формули один передбачає також відмову від Д Р С, яка буде замінена новою системою активної аеродинаміки з рухомим переднім і заднім антикрилами, що підвищить швидкість у поворотах, а також розширення можливостей для обгону завдяки впровадженню системи, яка дає водіям імпульс додаткової енергії батареї, коли вони перебувають у межах однієї секунди від суперника позаду. Детальніше про регламент можна подивитися у пана Олексія з каналу Формула один робить вж, який ми залишимо в описі. Він доволі доступно пояснив всі новинки, тож рекомендуємо переглянути. А ми переходимо до перебігу вікенду. Ставте лайки, оформлюйте підписки та бийте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Вікенд був здебільшого дощовий, тому кожна сесія була ніби з чистого листа. В першій та третій практиці Джоу викликав червоні прапори, а всі інші вилітали та ковзали по траві. У другій Ферстаппен мав проблеми з системою І Р С, хоча йому щойно замінили елементи силової установки. Далі була квала, де Перес вдруге поспіль не вийшов з першого сегменту кваліфікації. Видно, новий контракт його не змотивував. Йому склали компанію пілоти Stake, Окон та Хюлькенберг. Головна несподіванка – Ferrari покинула кваліфікацію після другого сегменту. Фредерік Вассьор пояснив це помилками пілотів та важкою роботою з шинами. У фінал квали обома машинами вперше за довгий час вийшов Астон Мартін. Також обидва пілоти Вікарп і Албон були там другий етап поспіль. Фінал квали був цікавим. Mercedes увімкнувся в боротьбу за перші місця на цьому гран-прі. Вони конкурували за пол з McLaren та Ферстаппеном. Гемілтон показав останнє не дуже гарне коло і стартував аж сьомим. Рікардо видав непогане коло і стартував п'ятим. Цунода став восьмим. Десятку замкнули Стролл і Албон. Алонсо був шостим. Пол завоював Джордж Рассел, який всередині першого сегменту поставив перший час. Ферстаппен проїхав коло з ідентичним часом, таке буває рідко, і стартував за ним, бо показав результат пізніше. Норріс програв їм всього двадцять одну тисячну секунди, а Піастрі опинився четвертим, в одній десятці від лідерів. Гонка очікувалась дощовою, і інтриг після такої кваліфікації було вдосталь. І головний івент етапу став дуже багатим на події. Тож переходимо до нашого топу, де все обговоримо і оцінимо виступи команд в Канаді. Також не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал, де ми пишемо про всі головні події Ф один, ведемо текстові трансляції заїздів та інформуємо щодо відосів. Останнє місце в рейтингу віддамо Stake. Навіть попри те, що були команди, які зійшли двома болідами, команда доїхала гонку обома машинами.
Абсолютна сірість пелотону, про них майже нічого сказати, окрім того, що вони сходять і викликають червоні прапори. Цього разу вони стартували з пітлейну, бо замінювали задні антикрила. Джоу, дві аварії у практиках, провальна кваліфікація, майже вся гонка на останньому місці пелотону. Ботас провів типовий вікенд в кінці пелотону, у певний момент міг боротися за топ десять, але машина не здатна на більше. Не знаємо, коли чи взагалі очікувати прогресу від команди цьогоріч. Беззаперечні аутсайдери. Дев'яті у нас сьогодні Ferrari. Просто провальний вікенд після подвійного подіуму в Монако. Не прохід в фінал квали і схід у гонці. Давно такого не було від найвідомішої команди в чемпіонаті, яка майже завжди бореться за подіуми. Леклер мав проблеми з мотором в гонці та перейшов на хард, щоб спробувати щось змінити, але потрапив під дощ і зрештою просто зійшов. Монегаск постраждав через проблеми з машиною та стратегією своєї команди у квалі. Сайнс не мав таких яскравих траблів з болідом, але теж нічого не показав. Закінчилось все аварією із Албоном, яка поставила хрест на будь-яких амбіціях червоних у Канаді. Просто погані вихідні для італійців. Дуже дивно було бачити їх такими безпомічними. Васьор сказав, що в усьому винна вся команда, і ми погоджуємось з цією тезою. З іншого боку, якби Ferrari стартували десь попереду, то Сайнс точно міг боротися за достойні очки. Точно можна сказати, що такої кризи надалі не буде. Команда рухається за траєкторією догори, і це очевидно. Восьмий у нас Williams. Ще один подвійний схід. Хоча з позитиву вони обидва вийшли з першого сегменту квали в суботу. Після тринадцятого місця у кваліфікації ми чекали від Сарджента сильної гонки, але він двічі вилітав з траси і в результаті закінчив гонку аварією. Попри можливі стереотипні враження, це лише другий схід американця в основних гонках цьогоріч. Але від думки, що це останній сезон Логана в Ф один, це не рятує. Типовий поганий вікенд з проблиском в суботу. Албон зовсім інша історія. У нього виходив дуже непоганий вікенд, вихід у фінал квали. Також був крутий подвійний обгін, і це була пряма боротьба за очки. Все завершилось на п'ятдесят четвертому колі аварією з Сайнсом, у якій Алекс не винен від слова абсолютно. Попри схід, він може записати цей вікенд собі в плюс. Суперечливий, але точно не провальний вікенд для команди з Гроува. На сьоме місце ми поставили HAAS. Ви бачили цей перформанс на дощовій гумі перших кіл? За це ми любимо гонки. Обидва боліди просто обійшли по пів пелотону. На жаль, це не вилилося в очки. Магнусен за цей час пробився з чотирнадцятого місця на четверте, а Хюлькенберг з дев'ятнадцятого на восьме. Так, ризик не виправдався, але ж задумка була крутою. Весь прогрес данця перекреслили поспішні пітстопи та помилки механіків. Усю другу половину дистанції він провів наприкінці пелотону, а на фініші опинився навіть за Халком. Хюлькенберг після прориву також втратив позиції. Врешті-решт він сумлінно бився і вибрався на одинадцяте місце. Проте досягти більшого було неможливо. Непогана гонка від німця, але перформанс не виправдав очікувань. Слава Богу, він встиг зреагувати і не зіткнувся з Цунодою під час помилки японця.
На шосте місце відправимо Вікарб. Це був дуже подібний вікенд до Імоли, подвійний вихід до фіналу квали, тільки тепер Рікардо стартував вище. Австралієць провів достойний вікенд, варто визнати. Квала п'ятим, фініш в очках навіть попри штраф за фальстарт. Це його перші очки в сезоні в основній гонці і дуже гарний виступ в Монреалі. Юкі Цунода проводив абсолютно типовий для себе вікенд. Старт в топ десять, грамотна стратегія, і тут мав бути впевнений фініш в очках, але прикра помилка за п'ять кіл до фінішу позбавила його буквально всього. Будемо сподіватися, що це лише одноразовий випадок і ніякої тенденції з цього не буде. До того ж він сам визнав свою помилку і назвав інцидент дурним маневром. В цілому дуже хороший вікенд для команди з Фаенци, попри цю прикрість. Плюс побачимо, що дасть Цуноді в плані мотивації продовження контракту, бо це виглядає як великий привіт Рікардо. Звісно, крім того, що японець його чесно заслужив. Верхню частину топу відкривають у нас Альпін. Французи, попри вир подій довкола, провели спокійну, виважену гонку і привезли подвійні очки вперше в сезоні. Ще кілька етапів назад це було складно уявити, а тепер вони восьмі в кубку конструкторів. На старті Гаслі зіткнувся з Пересом і опинився останнім, проте зберіг холоднокровність і зміг відігратися за рахунок пітстопу. За тридцять кіл до фінішу П'єр йшов чотирнадцятим і першим перейшов на сліки. А після виліту Цуноди на останніх колах прорвався до топ десять. Фінішував вище напарника завдяки командному наказу, що логічно після Монако. Непогана гонка від нього і очки в другій гонці поспіль. При старті з вісімнадцятого місця та технічних проблем Окон пробився в очки. І це все за рахунок сміливого рішення не змінювати проміжні шини на середині дистанції. Фінішував десятим, і це варто відмічати. Щодо командного наказу, це все вилилось в сарказм від Окона по радіо після гонки. Після гонки він заявив, що мав фінішувати дев'ятим, і висловив думку, що такі командні накази будуть увесь сезон. Керівник команди Бруно Фамін пояснив це ідеєю спробувати обігнати Ріккардо, а в Окона нібито були проблеми з керуванням енергією в силовій установці. Наша думка, Окону просто показали на місце через інцидент в Монако, і це цілком заслужено. Пишіть в коментарі ваші думки щодо рейтингу та ситуації в Альпін. Чи потрібно команді аж так показувати, хто в пріоритеті? На четвертому місці у нас Астон Мартін. Просто класна гонка, нарешті команда зібралась і завоювала подвійні бали в основній гонці вперше з Австралії. В умовах, коли болід, як і раніше, не дозволяє боротися за місця в топ п'ять, Алонсо вибрав упевнено шосте місце і зміг реабілітуватися за невдачі попередніх етапів. Йому вдалося утримати Гемілтона на відстані понад двадцять кіл, і він втратив цю позицію лише на пітлейні. Іспанський чемпіон продемонстрував, що ще готовий видавати якісні вікенди в таких несприятливих умовах. Стролл провів чудову домашню гонку і забезпечив подвійні очки команди. Йому для цього не довелося робити аж занадто багато перформансів, але таку стабільність в таку погоду варто хвалити. Цікаво, чи повернеться Астон Мартін до своєї ролі п'ятої команди в пелотоні ще протягом кількох гонок.
Слідкувати за подіями в команді Строллів дуже цікаво. Третє місце ми віддаємо Red Bull. Перес, Перес, Перес. Знову провальний вікенд, жахлива квала і схід в гонці. Навіть уже консультант Р Б Марко прямо говорить про психологію Чеко. В гонці просто допустив помилку і розбив заднє антикрило. І це дуже печально, що Р Б перепідписує контракт з тим, хто навіть не виконує задачу бути хорошим другим номером. Повторимось і скажемо, що якщо так буде і далі, то контракт можуть і розірвати. Всі в команді кажуть, що потрібно набирати очки двома болідами, і всі розуміють, що це тиск на Чеко. Подивимось, що буде в Барселоні. Макс провів доволі крутий вікенд попри всі проблеми. Він не завоював пол, але показав ідентичний до нього час. Red Bull вів себе так, ніби він справді не був найшвидшою машиною за ці три дні. Але зрештою Макс зібрався і показав справжній чемпіонський пілотаж. В потрібний момент він знайшов швидкість та просто не залишив шансів іншим претендентам на перемогу. І на зв'язку ваша улюблена чи не улюблена рубрика «Нові рекорди Макса Ферстаппена». Він здобув шістдесяту перемогу в кар'єрі, повторив рекорди Шумахера та Гемілтона у Канаді і виграв три гран-прі поспіль. Здобув сто п'ятий подіум. Словом, не найідеальніший вікенд для чинного чемпіона, але ми нарешті побачили рівну боротьбу Макса та інших гонщиків. І це виявилося нереально цікаво. І тільки завдяки його перемозі Red Bull в рейтингу так високо. Срібло нашого рейтингу віддаємо McLaren. Команда провела якісний вікенд у своєму стилі. В суботу не вдалося взяти пол, робота над кваліфікаціями ще має вестись. В неділю машини були швидкими навіть попри погоду. Середній вікенд у виконанні Оскара Піастрі. У австралійця була машина, здатна боротися за перемогу, але йому постійно чогось бракувало. Стримати Mercedes на свіжих шинах в кінці гонки було практично неможливо. Але з хорошою машиною він не міг нав'язати боротьбу ні Ландо, ні Максу, ні Джорджу протягом гонки. Треба хвалити за відсутність помилок, але хочеться побачити більше. Ландо міг виграти, але команда зробила помилку в стратегії під час сейфтікару, і, можливо, це коштувало йому перемоги. Макс зробив все після цього, щоб не дати Норрісу шансу на перемогу. Чергове друге місце уже третє за останні п'ять гонок. А ще Ландо після сходу Леклера єдиний пілот, який набирає бали в усі гран-прі сезону. Чекаємо наступних етапів і подальшої боротьби за перемоги. Потенціал для цього є. Дуже несподівано, але заслужене сьогодні в топ один у нас Mercedes. Схоже, пакет оновлень починає працювати. Перший пол і перший подіум в сезоні для команди. Це чудовий результат для німців, які з початку сезону перебувають в кризі.
Гемілтон описав виступ як одну з найгірших гонок. Це доволі самокритично, бо він здобув найкращий результат в сезоні. Ймовірно, він не зміг максимізувати потенціал своєї машини в кваліфікації і довго був за Алонсо в першій фазі гонки. Рассел впустив перемогу. Якби він не розгубився на двадцять першому колі, коли після атаки Норріса зрізав шикану і пропустив ще й Ферстаппена, то саме він міг би стати лідером на рестарті. Здається, справа не лише в помилках, а й в тому, що у McLaren та Red Bull темп просто вищий. І таке враження, ніби він справді губиться в подібних моментах. Побачимо на дистанції, чи Mercedes може і далі нав'язувати боротьбу своїм очікуваним конкурентам Максу, Ferrari та McLaren. Зараз давайте просто відзначимо крутий вікенд з боротьбою напарників в кінці за подіум. Вікенд в Монреалі вийшов просто божевільним в плані подій. Четверта частина пелотону просто не доїхала до фінішу, а попереду в нас була боротьба кількох гонщиків за перемогу. Треба визнати, що погода стала важливим фактором, але як же хочеться таких гонок кожен race week. Тут треба відзначити і гіперперформанс Mercedes, і нарешті стабільну гонку Астон Мартінів, і трудову перемогу Ферстаппена. Також не варто забувати про провал Ferrari, божевільний старт від HAAS та подвійні очки Альпін. Пишіть в коментарі, як вам гонка і чи згодні ви з нашим рейтингом. З вас вподобайка, підписка, якщо ще ні, та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за підтримку та донати. Це справді мотивує на кращу роботу. Нас завжди можна підтримати через Монобанку, Приватбанк та підписку на BuyMeACoffee. Всі способи у закріпленому коментарі. Також допомагайте Силам оборони України. Всім па-па!